Всім привіт! дев'ята тридцять п'ять. Дві години у нас пішло на те, щоб посіяти вручну руками кукурудзу. Це не наш город, он наш кусочок ще, це будуть уже гарбузи. Після Пасхи будемо садити. А це виоране своїм трактором. Отак роблені рядки, спеціальне рало на кукурудзу, яке там міжряддя на сімдесят. Наша пшениця он. І вручну по дві насінинки. Ми не довіряємо сівалці, хоча є в нас сівалка ручна. І трактором також не довіряємо. Один рік садили, зовсім не сподобалось. Городи, рівних ідеальних городів не буває. Трактор отак їде, рядок на рядок заїжджає, косіння, то рядок в рядок попадає, то розходяться рядки, то дось цьогоріч кажуть люди, що погано сіють. П'ять насінин кинуло кукурудзи, десять немає, місце пустує, ходиш, насаджуєш. А тако, такій сівалці ручній, як торік буряк сіяла, не довіряємо, тому що не дуже глибоко воно садиться кукурудза. А так як торік у нас <laughs> повиглядали, оця ж сама ділянка, хто пам'ятає, буряк як довго сходив з морквою. Земля сира, гарна, зійде кукурудза. А завтра на картоплю також зранку, хоч і вітряно, дуже в нас мошка заїдає. Не знаю, видно, о, бачите, на руку це тінь від сонця. Мошка нічого не допомагає, дуже багато цьогоріч мошки. Комарі ще, а мошка виїдає очі. І зранку і приїхали, і все одно. Хоч трохи вітерець подихає, але дуже важко з мошкою миритися. Вкутаний і обмазаний всім, і в джинсах, і жарко в джинсах, і ноги <laughs> закутані, і все одно пролазить і кусає зараза.
Або по трасі йдемо. По-моєму, по трасі.
Далеко дуже.
Давай.
Ріпак.
У нас спонтанна поїздка в Конотоп. І ще одне поле рапсу. Треба пальним заправитись. Ой. Саме про такі туї я казала, про такі ящички. Моя мрія у дворі мати ось такі, щоб так були посаджені. У нас невеличка поломка. Їдемо вже назад. І оце знайшли отаке цвіте. У нас такого ніде немає. Хоча це і недалеко від нас село Сім'янівка. Я не знаю, що це за рослина. Перше мені така попадається. Дуже ефектна і гарна. Чекаємо. Яка сьогодні погода і природа красива. Аби не мошка. Я на кукурудзі так мошка не накусала, як ноги у місті. Все нормально. З машиною їдемо додому. І ось у нас по узбіччю дуже багато ось такої декоративної жимолості. Тут скрізь, і туди, і туди вона дуже-дуже багато її трапляється. А пахне. І ви знаєте, я подумаю викопати і рожеву, і білу. Он зараз пройдемо до білої. Хочу посадити під двором. Ну, може, не цього року, це так, думка така, аби знайти маленький саджанець. Але мені дуже подобається.
<clears throat> На рівні зі спіреєю також обцвіте і цілий, ціле літо стоїть, більше не цвіте, але все одно в оцей момент вона дуже гарна. Пройду далі. Он, її там дуже багато. Береза розпустилась. Пройду, погодую комарів та мошку. Ой, а біла яка! А, яка біла гарна! От білої не так багато й попадається. Вона он там і на ту сторону, на поле. І біла гарна. Чи пахне? Пахне. М-м-м. Яка ж то краса. Ми хотіли, як їхали з Конотопа, стати десь біля ріпаку сфотографуватись. Але був такий потік машин, що не стали ризикувати. Не хочемо бути героями мему. Зараз усі топчуть активно ріпаки по Україні. Яка краса. Молоденький дубок. Ей, у лісі. В нас лісу немає. У нас лісу немає тут. Ліси то є в Сумській області хвойні, туди за Суми десь. І то не такі вони здорові. І біла ось тут. Такі кущі не викопаєш. Не? Ну, оце ще можна. Так, можна постаратися. Але, ну, я ж кажу, тут дуже багато. І на дорогу, і, а на поле ось це все зжималось. Яка краса. Знаєте, вітерець навіть і комарів тут немає. А на городі мушка з комарями і в місті чуть не з'їла. Он скільки. Скільки її там є. Не знаю, я в селі живу, да я оце все люблю. Я просто, просто мене надихає оце все. Оц, оця вся зелень, оці всі види, красота ось яка. А як для тих, що в місті. Ой, ой, тут сонцем не так палиться. Боже, яка ж та красива земля. Та невже ж не можна на ній жити дружно, тихо? Поїдемо ми додому, бо в мене ще Буся не гуляний. Уже перша година дня. Вигуляю Бусю. Я їхала до міста, щоб купити йому наповнювач для туалету, саме головне. Їжі йому взяти, бо в нас у магазині набагато дорогше. І буду сьогодні пекти паски. Прийду з Бусею і буду займатися пасками до вечора, до темноти ще все встигну. А в суботу вже спробую спекти ще крафіни.
Так, отака краса. Жоден комар не вкусив. Неймовірна краса. Ну, в тіні не так вигоряє, з тієї сторони від поля теж таке.
Яка краса, таке ніжне.
А білої скільки, ма? Отам біла, і там біла від поля.
І скільки її по лісополосі їдеш, просто різні кольори. Кущиками, кущиками.
Ми доїдемо додому чи ні? Ану, признавайтесь, хто свистульки робив у дитинстві? Не знаю, як воно насправді називається. У нас звуть жовта акація. Ось уже обцвіло і росте свистюлька. І жимолость, куди ж без неї? Жовтенька. Де цей вітер був, як ми кукурудзу сіяли? А ось яка гарнесенька. Отаке в мене сьогодні відео. Посадили кукурудзу, з'їздили до міста. Батько їхав, щоб заправитися. Дизтопливо, бензин. А я, щоб купити всякого бусі. Нічого таких спеціальних покупок не було. Так що ота, отаке сьогодні відео. По-різному буває. Як сам участвуєш у чомусь, щось робиш, то ніколи й знімати, бо <laughs> я там, я, наприклад, сіяла кукурудзу, хтось загортає. Так що не сердіться, якщо комусь не сподобалось відео. Ну таке. Зате й ви подихали свіжим повітрям. Ой, а тут дуже свіже, наче й комарів немає. Я ж кажу, де був той вітер, як були на городі. Аби завтра було вітряно, щоб картоплю гарно посадити. Всім дякую, хто був зі мною. Не обіцяю, але, можливо, ще щось сьогодні зафільмую. Всім до побачення!